Майстриню, яка займається розписом по тканині, займається сухим валянням. Це Ірина Рибалко. Її столик біля входу. А далі по порядку у нас Марина Мірошниченко. Її майстерня «Крило дракона» видає такі вироби для байкерів та рокерів з шипами, в тематиці аніме та інше.
Да, досить.
Ще у нас на фестивалі присутня майстриня з бісероплетіння Неля Перетятько. От я на неї дивлюся. Вона розмовляє з іншою майстринею, яка робить неймовірні вироби з джинсу. Неля Перетятько може показати, як на маленькому, маленькому, такому простенькому станочці можна виробляти неймовірні вироби. Сілянки, гердани та інші складні вироби з бісеру. Далі у нас присутня майстриня Олена, яка займається прикрасами. Олена Ігнатова, така стильна жіночка, вона в стилі таких ведичному такому стилі, стилі.
Княгині Ольги.
Вона розуміється на різних талісманах, оберігах і виробляє вироби з деревини, з меді і пропонує майстер-класи з фриволіте. Так, потрібно казати, що ті майстри, яких я вже назвав, вони теж готові і в них розроблені майстер-класи по їх напрямкам. Ірина Рибалка проводить майстер-класи по розпису по тканині і сухому валянню. Марина Мирошниченко проводить майстер-класи по виготовленню виробів з натуральної кожи. Неля Перетятька, уже в неї пройшов перший у нас майстер-клас по виготовленню прикрас. І дівчатка зробили гарне таке браслетик з бісеру. Так, як я вже казав, Олена Ібрагімова може навчити... Ой.
Фриволіте.
Еле... Наталія Ібрагімова може навчити, але не хоче. От. А от Олена Ігнатова може навчити майстерність, майстерність, майстерно виготовляти прикраси з фриволіте та з інших матеріалів.
Далі у нас наша люба Галина Юрівна. Галина Юрівна у нас несе нам знання української культури в візерунках, в її виробах є код український. Це не код, це можна прочитати. Код це треба шифрувати, а те, що можна прочитати, і прочитає той, хто вміє, він є в українських візерунках. Так. І зараз ми переходимо до феї нашого фестивалю. Я
Потерял дар речи.
так говорив, я давненько так не говорив, не називав, не називав Тетяну Дмитрівну Гольц феєю нашого фестивалю.
Це зимній варіант.
Це насправді так і є. Тому що Тетяна Дмитрівна, крім майстерства, майстерності, виготовлення виробів з кукурузи, з паперової лози, несе ще, я б так, як так вимовити, дух, дух української, українського ремесла, української культури, українських казок, українського життя і такого почуття батьківщини в таких простеньких вещах. В початку кукурузи, в віночку, в кошику, зробленого руками майстрині. І зараз, так, ще у нас, і він сьогодні погодився, у нього не було іншого виходу. У нас присутній майстер Рафік Рустамов. Він, да, він сьогодні виступить і більш подробно розкаже. Він працює з гіпсом, з глиною, і його хіти – це вироби з лагінарії, такої тикви. Він робить з них світильники, сосуди для рідини, для вина. Ну, якщо я щось не назвав, то Рафік сам покаже, да і розкаже. А починає наш фестиваль розповідь феї нашого фестивалю Татьяны Дмитриевны Гольц.
Покажу вам мастеров, которых представлял Стас. Вот Ирочка Рыбалка, она у нас делает игрушки валяные и роспись по ткани. Це Неля. Вона покаже вам, як плести на станочку. В неї майстер-класи проходять у нас. Ми вже робили браслетик і будемо ще робити ось якісь, якісь ось такі, да, будемо? Будемо робити, Неля, таке? Да. Ось такі прикраси. Это Елена. У нее, смотрите, какие красивые изделия из фриволите. Она готова нам рассказать и показать, как плетется фриволите. Вот. Ловкость рук и никаких чудес. Вот так. Вот так делаете, и в результате у вас получаются такие прекрасные изделия. Алина Юрьевна. Алина Юрьевна у нас а, проводит мастер-классы по вышивке вот, таких сакральных узоров украинских. И то, что вот говорил Стас, это українська абетка або ку ар-код, як ще <laughs> жартома ми називаємо. Вот. То есть складывается, каждой букве соответствует узорчик, и из этих элементов узора складываются вот такие интересные узоры. Мне это напоминает немножечко калейдоскоп, но только тут у нас не случайным образом все. Татьяна Дмитриевна у нас делает из кукурудзиня.
Що вона, вона
Она рассказывает, расскажет нам про то, как делать куколку.
буває отак ножки сохнуть отак. Надо їх, поки вони висохнуть, зафіксувати.
Смотрите следующее видео. И вот тоже будет выступление Рафика Рустамова. Он мастер по изделиям вот из глины, из гипса разрабатывает свои матрицы, льет и проводит мастер-классы. А также такое уникальное интересное растение, как лагенария. Вот. А про это он нам расскажет тоже. Следите, будет видео с его выступлением, где он расскажет о себе и своих работах.